Казка «Дохтор Йойболит». Добрый дохтор Йойболит, што пуд деревом сидит, пойте днём полічіться і коровку, і вовчицю, ци то богар, хробачок вать медведицю, всіх ісцелит погоїт добрый дохтор Йойболит. Раз лисиця од ньому прийшла, укусила ня перше оса, а по ню прийшов дньому пес, внюсня куриця дзьобла фест. Далі труська за ним прискакала і йойкала вона, нарікала: Йой, яй, трафив зайчик мій пуд трамвай, солодку дітину ми вдарив трамвай, да як урвався з рук сестри бюшки, і му читаво притяло нюшку. От тепер бде навхтема хромати, ревала у дохтора мати. Уповів Йойболит, не є біди, ану шик, несіть го сюди, бо пришив му нові лапченята. Не журіться ви нич, неборята. І принесли му зайця малого, і хворого, і хромого, айбо дохтор пришив му нюшки. Сяк назад зайчик годен скакати, а уєдно із ним і му мати імилася такой радо грати, і смієся вона, і Бога славить за дохтора з іменем Йойболит. Раз ба уткутій шокал на кобилі прискакав, той вам каже: телеграма ут гіпопотама. Прийдіть нараз, дохтор, в Африку скоренько і спасіть нам, дохтор, діточок маленьких. Пак штося у вас стало, ми кажіть, а чинься ваші діти домакся похворіли? Не мовчіть. Йой, пан дохтор, біди читаво у нас. Був сурдик, а нись коргас. А де позад маларії мали сьме епідемію. У діти болять черева, а подакде є колера. Добре знав за бронхіту, бронт і як і дифтеріту. Прошу, пойте нам скоренько, уповів гонець Йойболиту. Возьму в гатижак ліки, такой годен іти, лимш у котрім сурдукові діти ваших ми найти. Живеме ми в Занзібарі, Калагарі і Сахарі, острові Фернандо По, там, де добрий гіпопо куплеся у Лімпопо.
І устав Йойболит, і побіг Йойболит, ци то польом, ци хащов, паллагами біжить, айбо в вусі му фурт єдно слово гучить: Лімпопо, Лімпопо, Лімпопо. А в лице му вітер, б'є го сніг і град, і дебрі онь вивуть: гет, вертайся назад. І упав Йойболит, лежить він у снігу. Я нич не беру, а чинь туй і умру. Глипне дохтор на хамник, што ріс там у боці, а й дньому біжать польом красні білі вовці. Дохторе добрый, не журися, не бай, а горі на нас шиковно сідай. І скаче путьом на них Йойболит, а в вусі му твердо єдно слово звенить: Лімпопо, Лімпопо, Лімпопо. Айбо скоро їм путь сперло море темноє. Оно страшно гучало і било сердито собов воєтноє, і на дохтора йдуть грізно грубі габи, гикой щіпку го хотять примкнути они. А кіть ня тот бовч затягне у дно, і я ся утоплю і низько умру, ба што тогды буде із ньов, із звірьков тов хащовов? Айбо уплыла нагле рыба-кит. Лізь скоренько на ня, Йойболит, плисти будеш и на шіфі паранно, морьом сим, што з тобов нич не рянной. Пливе на китови вперед Йойболит, а в вусі му лиш єдна новта сидить: Лімпопо, Лімпопо, Лімпопо. Тепер уже горы стоять на пути, што їх не обыйдеш, їх не пройти. А горы то то єдні лиш скалы, а скалы вты ги мур, онь пуд хмары. О Боже, а кідь не дійду, узарву, дагде ся зарву, ба што товды буде із ньов, із хворов, звірьков малов? Такой нараз із-зад грубої скалы ід Йойболиту злетіли орлы.
За нас то й майся лиш, кліпнеш оком і уже долетиш. На путяти летить уперед Йойболит, а уну у души му єдно лиш звучить: Лімпопо, Лімпопо, Лімпопо. А у тім часі у Африці, в долині Лімпопо, сидить, реве на березі добрий гіпопо. Він у Африці, він у Африці під пальмами сидить і на море в єдну міру він із Африки фурт зрить. А ба котру шифу прийде добрий дохтор Йойболит. Стоять повздовж арсагами носорожці із слонами, морконять під ню сердито. Чом не видко Йойболита? Гіпопотамики, слонята квілять гикой малі свинчата і качулявуться по землі, і третю ніч вони не сплять, бо у них черева болять. А недалеко струсята тягнуть шию ги гусята, це не видко Йойболита, вби їх улічив од гріпа. І голови в них болять, і гортанки болять, і з горячками вони лежать, та й без себе говорять: пак де є, де є, де є? Пак вже прийшов ци ніт наш дохтор Йойболит. Аддека на березі цапа риба лежить. Діти собі гадкує, но за сонця фурт клюсить. У дітей, у бідних, у малих цапат уже буде третій тиждень, що їх зубики болять. У коника зеленого, що знаємо веселого, му ускочило плечико, болить оно його. Два дни реве не скаче, а лиш лежить сарача. І доктора він кличе, вби поладив му плечі. Нагле у небі вказалося потя, ближе і ниже у дзвірці летить. На путя поникайте, там Йойболит. Калапом махать і гойкать ід нам. Африко мила, долетів им двам. Йой, що вискали діти того сурдика. Прийшов од нам гойра, гойра. Потя над ними круг учинило, і лиш красно на землю сіло, такой нараз Йойболит гіпопотамикам біжить, і надути їх черева питать перстом там, де треба.
У вас, я вижу, неборятка, такуй віко човколатко. Хм. З'їв собі на нісочки, дав їм тиї із укропу і угльові гомбички. А далі побіг од малим тигрінятам і од бідним горбатим дрібним камільчатам. І догде єдному язик укажіть, а уповіжте, теперько дишіть. Алпов натер їх, гомбичок дав, кугеля-мугеля їм приписав. Десять ночей Йойболит не їсть, нич не п'є, не спить, фурт горячки лим градує і коло хворих сидить. А й повулічив він їх, Лімпопо, погоїв хромих і хворих Лімпопо, і смівуться радо там ушитки Лімпопо, і не гоннися вони набавити найграти Лімпопо. Цапа риба каракула радо плавником махнула, і смієся, і регоче, гиби її дако скомче. Гіпопотамики бітанги лабома радо дубонять, і читаво так б'ють у пучту унь дубися, ги кусиці у того гупкання трясуть. Туй і гіпо, туй і попо, гіпо-попо, гіпо-попо, гинде йде гіпопотам, він іде із Занзибари, він іде з Кіліманджаро, він і співать, і славить. Слава ти наш Йойболит, хвала добрим докторам, що їх Бог заганять днам. Написано четвертого сектембра дві тисячі двадцятого року. Читав Петьо Береш.